Всіх вітаю, з вами Марія, і про що вам вже треба знати. Давайте розглядати. Десь заглинається людина, десь, знаєте, от в якісь свої, вибачте, негаразди, в якісь свої труднощі, а заглинається, тому що не вирішує їх. От просто чекає чогось, невідомо чого, не треба так робити. Просіть, якщо треба допомога, бо поряд з вами є люди, і хтось таки може вам допомогти. Просто шукайте потрібну людину, якщо самотужки не можете вирішити питання. Хоча насправді, так як тут показано, то у вас є всі можливості і самотужки вирішити. І знаєте, на що натяк? Що ви інтуїтивно можете відчувати той самий момент, коли вам треба в якійсь ситуації дуже зосередитись і вже діяти. До когось філіжанка нагадує про якісь алергічні прояви. І знаєте як? Ви будете думати на те, що ви застудились, бо у вас там і вуха буде закладати, і з носа буде текти, а це більш воно як чомусь, от мені воно йде, як алергія. Хоча до чого тут вуха? На вуха щось тисне, це може бути як тиск. Там підвищується, занижається, і може бути, ну, вуха закладає, а ви якось це все скидаєте на застуду. То не застуда, то щось інше у вас. Перегляньте, де що поряд з вами, може щось нове з'явилось, і вам воно алергію викликає. Так, далі. Ну, чуєте сигнал? Оце, от знаєте, як для вас, для когось сигналом повинно бути. Ви не на те думаєте. Нічого, розберетесь. Якщо нам вже це показали, то точно розберетесь, буде у вас потрібна інформація. Так, щось тут чоловік. Щось складнощі якісь у нього, що і попереду він знає, що треба щось там буде як переінакшити трошки, як через зустріч з кимсь, через домовляння з кимсь. А, він на захист стає, от на захист жінки. Як знаєте, треба комусь щось, ну, як доказати.
Ось тут трошки, дивіться, зіштовхнулись тут дві людини. Одна людина як їжак. От просто, от знаєте, голочки свої виставля і щось так, знаєте, своє доказує. От просто впевненість в людини в тому, що от так, як я кажу, от воно так і повинно бути. Не домовляться між собою, ні. Там характери обидва мають гарні, і тільки емоції будуть зливати один на одного. Все ж таки більше мені як чоловіки, а жінка тут споглядає за цією, а навіть дві жінки споглядають за цією ситуацією, аж смішно. Ну, то вже як є. 51 або 57 цифри. І кропітка робота якась. От людині треба щось довести, щось зробити. Як знаєте, є глядачі, яким треба довести свою майстерність. Ну, буде або 31 тут ще цифра є. Ну, наприклад, там до кінця місяця, до 31 числа. Ну, хвилюється, так, знаєте, з хвилюванням, але зробить. Щось таке їм покаже, пред'явить для розгляду. Дуже ретельна робота, дуже так, знаєте, от зосереджена людина. Так, якийсь чоловік буде казати про завершення якоїсь ситуації. І це для когось з вас буде як виконання бажання. От знаєте, як чекали від нього саме такої інформації. Десь поїздка у когось з вас така намічається, або повернення. Це як, наприклад, десь в гостях були і повертаєтесь. Або хтось з гостей повертається, а ви чекаєте. Ну, бо тут зустріч показана, зустрічаються люди.
Хоча воно трошки розтягнуте в часі. Тобто, наприклад, людина повертається, а ви там на наступний день можете побачитись або ще довше. Зосереджене дуже обличчя чоловіка, він чує якусь інформацію від жінки, і йому воно складно для сприйняття. Йому не подобається те, що вона чує. Він чує про певні проблеми, які ще попереду, і, знаєте, в такому сенсі, що вони обов'язково будуть, бо там якась ситуація. Ну, тобто, дивіться, вона як з кимсь поспілкувалась, чи десь щось там побачила, прочитала, і вона висловлює свою думку. А от він її слухаючи, тільки спирається на її погляд, на її знання, він не бачить саму ситуацію перед собою. Він просто слухає і сприймає. Ну, йому не подобається те, що він чує. Йому складно це. Інформація про чиюсь смерть для когось з вас буде, але під питанням. Не, ну, знаєте, коли не підтверджена, то просто от. І це людина зі сторони, це не ваш особистий хтось. А це як ви почуєте і ви будете ставити це під питання, що а як це, от, а де це, де отой, вибачте, труп, чого я маю вірити цьому? Чи комусь будете казати, чого ти маєш вірити цьому, то де воно, де? Ну, так, про перспективи. Тут дуже щасливе обличчя. Жінка щаслива, вона зближається з чоловіком, а за спиною її залишається дуже злий чоловік, от просто дуже, який, знаєте, що ще на думці він має, що я на неї стільки грошей витрачав, я так їй багато допомагав, а тепер що, вона від мене відвертається і піде? Хтось з вас, будьте готові, що там так просто не відпустить. Так, якась, ну, спілкування. Двоє людей щось дуже ретельно розглядають між собою, але спілкування більш за все за телефонною розмовою. Малий відсоток того, що буде зустріч. Це більш так, поспілкувались і все. Зустріч планується, але я так, щоб плани на це бачу, саму зустріч поки що ще не бачу.
Бо щось воно поки що під питанням. І знаєте, як от одне питання вирішили, і одразу з'являється інше питання. І це те, що нав'язане, оці, ну, те, що відволікає, це от інші люди відволікають, через них не можуть зустрітись люди. Так. Так, хтось тут перестрибує з однієї роботи на іншу. Швидко, легко, так. Ну, то ризик, якщо чесно. Бо тут же ж така не зовсім погана і робота була. Тут гроші, ну, як мені показано, то нормальні гроші отримувала людина, але тут такі кардинальні зміни. І там колектив вже чекає. Для когось це може бути ситуація, коли, знаєте, людина йде, ну, як полишає роботу, бо йде туди десь на фронт. Під захистом людина показана. Під захистом, під наглядом. Тут від вищих сил є захист на людині. Так, далі. Дуже ускладниться життя у якогось чоловіка, який по роботі, робота соціум, щось погане робив, щось вам, а може і не тільки вам, погане робив. І це, знаєте, як бумерангом до нього летить. Навіть якщо хтось з вас не дуже вірить у бумеранги, повірте, ця ситуація вам буде доказувати, що вони існують. І бити його буде дуже сильно і здоров'я, і гроші. Ну, воно то і логічно, на здоров'я багато грошей йде. Так, далі. Отут тікає людина від вирішення якихось питань в своєму житті. Не треба тікати, бо ці питання, ці проблеми, вони вже як причепились до людини. Втікти вже не вдасться, тільки вирішувати.
А особливо, якщо там по здоров'ю якісь є питання, не будьте байдужі до себе. Бо вас там радість чекає, але ж ви повинні спочатку щось зробити, а потім будете радіти, що взагалі питаннячко вже залишилось десь там далеко в пам'яті. Так, інформацію пролє для когось з вас 19 число, щось проясниться там. Допомоги в проясненні буде від людини. Тут за телефонною розмовою. Десь, може, там зателефонуєте, спитаєте, і вам буде відповідь. Це ситуація, до якої ви повертаєтесь, яка, от, знаєте, вам потрібна заради якогось уточнення, коли, ну, щось, що ви робите, наприклад, і, ну, як докласти зусиль для того, щоб все прояснилось. Більше я тут не можу, не знаю, як пояснити. Так, хтось з вас вже майже половину шляху подолав чи подолала. Вже втомленість бачу від якоїсь справи дуже велику, але вам ще треба просуватись далі. Так. От не подобається мені тут якийсь чоловік з такими темними думками про жінку. І щось, ви знаєте, щось його так аж крутить, цього чоловіка, щось йому вразила його якась ситуація стосовно цієї жінки. Дуже якийсь такий замислив щось. Чимсь незадоволений, розчарований чимсь. Щось у нього не виходить стосовно тієї жінки. Ну, бо є чоловік, який перепони йому чинить. У нього і не повинно там щось вийти. Хай би робив би щось гарне, то хай би і вийшло. А так і добре, що не виходить.
Задоволений буде чоловік, бо якісь гроші, на які він чекає, вони до нього таки дійдуть, але не скоро. Хай там питання якісь ставить певному чоловікові через ті гроші. Вони дійдуть, вони будуть, але свій час цим грошам потрібен. Отак, отаке тут. Дякую всім. Всім вам гарного дня і настрою, і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.